Час новин для вас працює Лілія Налягака. У Дніпрі та Запоріжжі пролунали вибухи. У Дніпрі гримало о пів на десяту вечора. Перед тим повітряні сили попередили про швидкісну ціль у напрямку Дніпропетровщини. А в Запоріжжі вибухало близько двадцяти хвилин тому після попередження пусків ворожих кабів. Інші подробиці наразі невідомі. Одна людина загинула і три поранені внаслідок російських обстрілів у Свеській громаді на Сумщині. Як повідомили в обласній прокуратурі, окупанти атакували сьогодні по обіді. Загинув п'ятдесятидвохрічний чоловік, а п'ятдесятивосьмирічна жінка дістала тяжкі поранення. Загалом протягом ночі і ранку росіяни майже сорок разів обстріляли Сумщину. Влучання зафіксовані у дванадцятьох громадах. Дві людини травмовані внаслідок чергової атаки дронів по Одесі. Росіяни тероризують місто ударними безпілотниками четверту ніч поспіль. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер, два приватних будинки зруйновані, чотири пошкоджені. Постраждали також А З С, десять кіосків та два магазини на місцевому ринку, двадцять п'ять гаражів, два легковики та дев'ять вантажівок. Протягом трьох днів ворог запустив у напрямку Одеси п'ятдесят чотири дрони, розповів Кіпер у нашому ефірі. Зараз в місті розгорнули штаби, які отримують заявки від потерпілих на відшкодування збитків.
Близько вісімнадцяти дронів було запущено, які е, суттєво зазнали пошкоджень інфраструктури, приватної інфраструктури, е, будівель. Е, є автівки, які згоріли, є е, ринок, який також був зацепило після е, падіння і прильотів е, Б П Л А. Дві людини, як ви вже зазначили, у нас отримали сьогодні вночі травми, а загалом за останні три доби десять людей у нас перебуває в лікарні сьогодні до цього часу, яким надається медична допомога. Що стосується останньої ночі, то сьогодні зараз працюють всі комунальні служби. Людям, де приватні будинки були пошкоджені, надається плівка для того, щоб закрити там, де розбито, і в перспективі вже отримати компенсацію щодо поновлення пошкодженого майна.
Два російських дрони після нічної атаки знайшли на території Молдови. За словами генерального інспектора тамтешньої поліції, це були безпілотники без бойової частини, які супроводжували шахеди. Їх використовують для введення в оману української протиповітряної оборони. Міністр закордонних справ Молдови Міхай Попшой рішуче засудив порушення повітряного простору країни і сказав, що це поставило під загрозу життя його співгромадян. Джо Байден до завершення своєї каденції говоритиме з новообраним президентом С Ш А Дональдом Трампом та Конгресом про необхідність продовження підтримки України. Про це розповів радник Байдена з національної безпеки Джейк Салліван в інтерв'ю сі бі ес News.
Our approach remains the same as it's been for the last two and a half years. Many days to make the case to the Congress and to the incoming.
Також він підтвердив, що його адміністрація до завершення своїх повноважень
We're doing that.
Well, first, <laughs> let's not forget that we are currently
буде намагатися використати всі виділені Конгресом ресурси на військову підтримку України.
Assess that Russia favored Donald Trump in this election, that Russia
We would spend all of the resources that were provided to us by the Congress on time and in full, meaning that by January twentieth, we would have sent the full amount of resources and aid to Ukraine that Congress has authorized.
До двадцятого січня ми надішлемо Україні весь обсяг ресурсів і допомоги, які дозволив Конгрес. І, звичайно, президент Байден матиме можливість протягом наступних сімдесяти днів довести Конгресу і новій адміністрації, що Сполучені Штати не повинні відходити від України, що відхід від України означає ще більшу нестабільність в Європі.
And of course, President Biden will have the opportunity over the next seventy days to make the case to the Congress and to the incoming administration that the United States should not walk away from Ukraine, that walking away from Ukraine means
Тим часом Дональд Трамп уже поговорив із Путіним. Про це повідомило видання «Вашингтон Пост» із посиланням на власні джерела. Під час розмови Трамп нібито порадив Путіну не загострювати війну в Україні та нагадав йому про значну присутність американських військ у Європі. Водночас британське видання The Telegraph написало про плани Трампа щодо варіантів закінчення війни в Україні. Один із них – це буферна зона між сторонами та розміщення британських і американських військ вздовж лінії розмежування. Чи погодиться Лондон на умови Білого дому, розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька.
Британська армія має великий досвід роботи в сірих зонах. Ось яскравий приклад. Чверть миротворців на Кіпрі – це британські вояки сімдесят першого інженерного полку. Місію ООН тут встановили шістдесят років тому. Сині берети патрулюють буферну зону між міжнародно визнаною республікою Кіпр та сепаратистською Турецькою республікою Північного Кіпру.
У буферній зоні відбуваються тисячі інцидентів.
There are thousands of civilian that, that happen in the buffer zone.
Це можуть бути і незначні, такі як несанкціоноване проникнення, чи доволі серйозні, такі як переміщення вояків.
And these can range from very minor incidents, such as uh, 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 unauthorized incursion, or they could be a serious uh, incident, such as a, a military move forward.
Тому наші миротворці повинні будувати довірливі відносини з військовими силами з обох сторін, щоб врегулювати цю напруженість і запобігти її переростанню в щось набагато більш значне.
So our peacekeepers are required to build relations.
Ця миротворча місія мала би бути тимчасовою, поки супротивники не знайдуть політичне вирішення конфлікту. Але шістдесят років по тому сині берети й досі тут.
In the meantime, in the absence of a solution, the role of the peacekeeping force here in Cyprus remains imperative.
Роль миротворчих сил тут, на Кіпрі, залишається надзвичайно важливою. По обидва боки буферної зони перебувають тисячі озброєних вояків, і ми відіграємо вирішальну роль у розрядженні напруженості між сторонами та підтримці миру і стабільності на острові.
There are thousands of armed troops uh, on either side of the buffer zone, and we maintain daily contact with both sides when they do not talk.
За задумом Дональда Трампа, приблизно такими ж мали би бути обов'язки британських та європейських військовослужбовців у зоні розмежування в Україні. Це спостереження за дотриманням режиму припинення вогню, гуманітарна допомога, попередження конфліктних ситуацій. Немає сумнівів, що за потреби Лондон відправить миротворців до України у буферну зону. З практичної точки зору це абсолютно можливо. Британія вже неодноразово доводила відданість Україні і наполягає, що умови, на яких має закінчитися війна, визначатиме Київ. Тобто лише якщо Україна погодиться на решту умов Білого дому щодо закінчення війни. А це, зокрема, замороження поточної лінії фронту та відмова від приєднання до НАТО у наступні двадцять років. Британські військові аналітики називають це поступками Путіну.
Russia probably will want this war to be brought to an end, and it will see it as success.
Росія, напевно, хоче припинити війну. Вона не може довго так продовжувати.
It will have seized the Donbass, the land route, and secured the future of Crimea, and most important, the port of uh, Sevastopol.
І вважатиме успіхом захоплення Донбасу, наземного сполучення з Кримом і, найважливіше, морського порту Севастополь.
I think what's more worrying is the longer term.
Дуже важливо зрозуміти, чи це задовольнить амбіції Путіна щодо решти України, і майже напевно відповідь – ні.
Uh, does this mean Putin's ambitions over the rest of Ukraine will have been sated? Almost certainly not. And I doubt that Putin will allow uh, Ukraine to be formed part of NATO.
Саме тому довготривалий план щодо гарантій безпеки України треба обговорювати, бо Київ не повірить жодному слову Путіна чи його підпису на папері.
But it does mean that the long-term security of Ukraine, though, has to be also on the table.
Це майже однозначно означатиме більшу війну в Європі, тому що ніхто не думає, особливо в країнах Балтії, що Путін зупиниться в Києві. Тож я сподіваюся, що і Кір Стармер, і новий президент США це усвідомлюють і зроблять все, щоби не отримати ще однієї війни в Європі.
Найбільша загроза, що час миротворчої місії в Україні Р Ф використає для переозброєння та підготовки наступного військового вторгнення. І це усвідомлення насправді може стати поштовхом для Трампа надати Києву все для перемоги.
Якщо він виявиться президентом, який втратив Україну, то це буде для Трампа важким тягарем. Тож, якщо Україна впаде одразу після того, як Трамп став президентом, він не захоче такої спадщини. Він хоче, щоб його бачили переможцем.
Трамп може посилити тиск на Путіна, впевнений колишній голова британської розвідки Мі шість Річард Дірлав. Він припускає, що новообраний президент буде не таким обережним щодо червоних ліній, як його попередник, особливо коли зрозуміє, що з Р Ф не так просто домовитися. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин о двадцять третій, а зараз наш ефір продовжить документальний проєкт «Квант світла». Ми покажемо ексклюзивні кадри зруйнованих енергооб'єктів. Дізнаємося думку профільних фахівців, чи можна відновити втрачене, або ж чи є альтернатива. А головне, відповімо на питання, чи будуть цієї зими відключення світла та чи є ризик блекауту для всієї України. Усе це за мить. Залишайтеся з нами.